Вітаємо всіх своїх друзів, підписників і недрузів. Степанці знову з вами в етері. Ми продовжуємо показувати вам приховані місця та повертати вкрадену історію України. Сьогодні, друзі, ми тут опинилися випадково на Лісовому масиві Києва. Вся справа в тому, що от наша янголятко Олена зламала своє крильце.
Не знаю, видно чи ні.
От. І ми її возили лікувати.
Нога моя. Я не зламала.
Ну, травмувала сильно, і пересування зараз в неї дуже сильно обмежилось. Тому обов'язково, хто любить наші відоси, засилайте донатик на її підтримку як моральну, щоб їй купувати цукерки, кіндери, так і фізично.
На ліки.
Ну і ми починаємо. А так як ми опинилися тут на лівому березі випадково, ми вирішили для вас зняти цікаве відео про один з найстрашніших житлових будинків Києва. Ще влітку я робив для інстаграм-сторінки Лівобережжя Київське своєї Reels, який там зайняв буквально 15 секунд, але його переглянуло майже 400 тисяч людей. Ця історія про будинок вбивцю, який вбиває своїх мешканців майже 40 видами різноманітних патогенних грибків. Про цей будинок було знято вже багато сюжетів у старі часи, але якось про нього забулося, і нібито проблема мала зникнути кудись, але насправді він і досі стоїть, тут досі живуть люди, і ми зараз вам покажемо, напевно, ризикуючи трошки і своїм власним здоров'ям, тому що туди не бажано заходити в принципі. Його навіть пропонували мало того, що знести повністю, так і ще й вивезти всю зараджену землю звідси на полігон. Тобто в цьому будинку знаходитись не можна більше там, ніж пару хвилин, можливо. Тому ми намагаємось зняти для вас, ризикуючи своїм здоров'ям, начиння цього будинку. От, а також, можливо, вдасться поспілкуватися з місцевими мешканцями. Останній раз мене це не вийшло, тому що вони виявилися такі дуже не дуже такі приязні. Коротше, відправив мене на три букви. От, але я все зняв, то, що хотів. Спробуємо зайти всередину. Такі суцільні коридори.
Цей страшний будинок-монстр, будинок вбивцю, який вбиває мешканців патогенними грибками, було зведено в 60-ті роки на околиці Києва на лісовому масиві для працівників хімкомбінату номер 512, також відомого як хімволокно. Це підприємство давним-давно було визнано банкрутом. Гуртожиток, до речі, був чоловічий від початку. А зараз тут проживають всі, в тому числі й маленькі діти. От як пояснюють, однією з причин такого страшного забруднення грибками є відсутність вентиляції і розташування каналізаційних труб не в окремих стояках, а прямо в стінах будинку, що призводить до того, що туди потрапляють фекалії, труби роз'їдаються і поступово грибок вкриває все навколо. Фух, чесно кажучи, місцями аж дихати неприємно тут. Такі, бачите, стіни, все в такому стані. Все от таке. Тобто повністю виїдається. В цій стіні грибки всіх видів. Чорні, червоні, жовті, помаранчеві. Сюди навіть запрошували працівників Інституту вірусології імені Заболотного, які дали свою експертну оцінку, що тут забруднення повітря перевищує в 13 разів геопатогенними, різними патогенними організмами. Ось, не дивлячись на жахливий стан, місцеві все одно патріотичні весьма, вельми. Може, нам потім зголосяться дати коментар. Бачите, грибки, всі всілякі спори повністю проїли конструкцію будинку, що він поступово деформується і взагалі одного дня може розвалитися на друзки. Скажіть, будь ласка, от чув просто, що там називають будинок вбивця, і що там от за 8 років там ледь не 100 мешканців померло. Наскільки це відповідає дійсності?
Так, дійсність є, тому що у нас навіть сусід теж помер від хвороби, від раку. І дуже багато і молодих, і різних віку, і дуже багато дітей, які хворіють у нас астмою, і бронхіальною астмою, і дорослих, і маленьких діток. Тому приходиться дуже багато співмешканців, які виїжджають на інші квартири, і, ну, бо тут дітям дуже небезпечно.
Ну, я так розумію, що на їх місце все одно хтось заселяється, да? Ті, хто виїжджають.
Ну, так, є люди, які немає виходу, знімають дешевше житло, так само переселенці і все остальне.
А ви самі, якщо не секрет, тут довго?
Да, з дитинства я тут живу.
А, тобто ще коли це був, це ж гуртожиток хімволокна був, здається, так?
Так.
От ваші батьки там працювали, да, напевно, на заводі.
Да, мама моя працювала там, так.
Ну, а ви самі на собі якось відчуваєте вплив?
Ну, а як же?
Тобто у вас і в квартирі таке, да, як отут.
Да, брата мого теж бронхіальна астма. Зараз він служить в ЗСУ.
А там же ж нібито будували, я знаю, нашого Малехіма, да, поряд будинок оцей почали зводити там, і що, його заморозили?
Да. Ні, стройка якби йде, але не всі підписали договор. Допустимо, ми не підписали договір, у нас не приватизована квартира.
А, тут.
І департамент будівництва, допустимо, хоче, щоб ми доплачували. У нас 4 чоловіки приписаних на квадратні метри. Повинні всі дати нам на квадратні метри скількись положених квадратних метрів.
Угу.
Цього ніхто не робить. Вони не підписують з нами ні договір, нічого. Ми квартиру забронювали. Ну, ми чекаємо, що буде далі. Чи продадуть нашу квартиру, чи нам все-таки буде.
Угу. Ну да, тобто є ще такий варіант, що просто вашу квартиру комусь просто віддадуть?
Ну, да, так, звісно, а як же.
Ну да, нас.
Хто платить, того і танці.
Ну да, в принципі, це така історія, що коли будують для нібито там евакуйованих з якихось регіонів, а потім продають просто, або відомче житло будують, да, там для військових, а потім його продають.
Ну, да. Ну, у нас, от, допустим, брат і військовий, якби в ньому, в принципі, положено. І він стоїть на обліку, але ніхто нічого поки що нам нічого не говорить, нікуди нас не визивають, ніякі договори ми не підписуємо.
Угу.
І, ну, якось так. Ну, чекаємо.
А ж Кличко у вас бував, да, я там бачив, нібито.
Да, бували, і ми були теж у нього.
Да, і що він казав?
Ну, працюємо. <laughs> І він працює з нами.
Бо я там читав таке в інтернеті, що нібито казав, що треба не тільки будинок зруйнувати, а навіть землю вирізати звідси навколо.
Ну, колись така була розмова, так, було таке.
Ага. Що там замовляли навіть з інституту вірусології, да, замовляли.
Да, в нас є, да, довідки з Інституту вірусології і все остальне. Такі всі документи в нас є, так.
Така, ну, якась причина там може бути, то чому так взагалі вийшло якось?
Ну, то тому що це будинок вже йому вийшов свій час життя.
Угу. А давно це взагалі почалося тут таке?
І багато. Грибок таки почався вже давним-давно, дуже давно.
Да. Ага. Тобто ще за радянської влади тоді, напевно.
Ну, не за радянської влади, але років 20 так точно він вже почався.
Ага.
Почав сипатись і все остальне.
А тут взагалі гостинки чи тут як? Чи тут це як гуртожиток з спільними кухнями, правильно?
Ні. Так.
Ага, зрозумів.
У нас на блоці 7 кімнат.
Ага.
І в кожній кімнаті у нас же проживає кожна людина. 7 кімнат, і у нас 7 кімнат живучих.
Угу. Я там читав інтерв'ю з якоюсь жінкою, що вона навіть сказала, що там навіть тут дуже дороге комунальне, ну, комунальні всі ці розходи дорожчі, ніж в приватному житлі.
Ну, так. Ну, да, у нас, от, допустим, виходить у мами, вона платить за 4 чоловік.
Угу.
Ми платимо за газ, за холодну і за гарячу воду. Оце все на кожну людину нараховується.
А завод «Хімволокно», він же ж, ну, повністю припинив своє існування і з вами ніякої комунікації немає, правильно?
Вже давним-давно, да, немає. Ні, немає. Так, ні, немає.
Зрозумів, дуже дякую вам, да, що витратили свій час.
Будь ласка, дякую. Да, до побачення.
Дякую, дякую, до побачення, гарного дня. Тут, до речі, ми з Оленою дивилися серіал нещодавно Last of Us. Там якраз в людях поселяються гриби всередині, проростають. Тут фантастичний серіал стає реальністю. Тут реально вже брали біопсію в людей і знаходили на кістках грибкові відкладення. Йо. Жесть. Тут щось взагалі печально. Такі тут, друзі, реалії. Такі пейзажі, здавалося б, можна побачити або тільки в фільмах жахів, або десь на Бурятії чи на ТВ за поребриком. От, але, виявляється, таке існує і в столиці незалежної України, європейській столиці в центрі Європи. Люди живуть роками, десятиріччями в таких умовах, руйнуючи своє здоров'я та своїх дітей. І поки переселятись змоги в них ніякої немає. Підписуйтесь обов'язково на Степанця, щоб не пропустити майбутні наші історичні відео. Ставте, будь ласка, лайк, засилайте нам донатик, і вже скоро ми з вами побачимось в нових наших відео.